Усім привіт! Я до вас знову з новою посилочкою від Simon Says Stamps. О, я дозволяю собі раз на місяць замовляти у цьому магазині щось таке цікаве, щоб мені хочеться щось спробувати, десь поекспериментувати. І ось в цьому місяці я побачила нові емалі і все, я вирішила, що воно мені треба. Повернемося трошечки пізніше до емалі, а поки що давайте усе інше пороздивляємося, потім поекспериментуємо та зробимо викраски. Довго я дивилася на цей набір паперу, все гадала замовляти чи не замовляти, потрібно воно мені чи ні, а потім подумала, ладно, замовлю. Мені подобаються ці усі фони. Мені здається, вони мені підійдуть майже у будь-який проєкт, десь щось підкласти, десь щось доповнити, додати. І вони мені просто подобаються, тому я вирішила замовити. На обкладинці з іншого боку ось такий фоновий принт. Так, ось тут треба зробити трішечки темніший, щоб вам краще було. Ось так краще видно цей колір, цей принт. Такий гарний, гарний. І ось такий він зі зворотнього боку. Ось так. Так. Ось такі листочка, такі аркуші. Ось такий зелений, сірий. Теж дуже гарно. Ось такий невеличкий набір, але базові принти, базові аркуші, які мені ну дуже-дуже подобаються. Все зараз знову зроблю світліше та подивимося щось інше. Інший набір Гарденія. Я вже з цієї колекції купляла папір, але то був зовсім інший набір. Я вам його у попередньому відео показувала, в попередньому відео з покупками. Тож, зараз давайте оцей розпакуємо та подивимось теж. Гадаю, так щось буде видно, бо він теж досить світлий такий. Та ні, гарно видно. Так, на зворотньому боці обкладинки ось такий принт та по три принт, та по три кожного аркуші йде у наборі. Ось такий зворотній бік та основний.
Я взяла ці аркуші для Project Life. Ось дивіться, так порізати, карточка, приклеїти фотографію, якийсь декор, і вже воно гарно, гарно виглядає і підходить під мої фотографії. Ну, дивіться, як гарно. Мені дуже подобається. Ось такий принт. От зараз буду робити там наступний тиждень, обов'язково використаю цей папір, бо він мені дуже-дуже подобається. Як я вже говорила, <laughs> не можу вже зупинитися. Дивіться, є ніби відштамповка чорного кольору, можна додати ще свої, можна який на, якийсь напис відштампувати чорним кольором. І це буде виглядати, ну, дуже класно. А, клас. Ані скілечки не жалкую, що його купила, що придбала такий класний набір. О, супер! Дивіться. Так, ось це теж. О, красота! І це в нас лист трішечки вирізалочок. І задня обкладинка ось така. О, супер! Боже, який він гарний! Не буду його далеко прибирати нікуди, щоб обов'язково зараз з ним щось зробити. Клала його на фон, залишила, бо зараз я хочу вам показати усі скотчі та оці наліпки, які я купила теж з цієї колекції. Чесно кажучи, я скотчу трошки вже використала, але зараз давайте подивимося скотч. Оп. Тут трішки приклеїться цей край. Ось такий він гарний. Ап, ап. Ось дивіться, всі кольори. Ось так виглядає. Дуже широкий. Зараз скажу вам, скільки він по ширині. сім і сім, сім сантиметрів, сім міліметрів. Такий. Досить великий. Інші скотчі поменше трішки. Але вони усі різнокольорові. І те, що мені сподобалося у цих упаковках. Дивіться, ми можемо зробити, зробити зараз якось. Так, так, давай. Ось так. Йде ось така штука. Вона ось сюди встановлюється. Так, встановлюється, я кажу. Зараз ми... Опа, усе є. Так, коли скотчі ось тут так складаються. Зараз я покажу вам. Ось так. Так, рветься. Бо я вже його використовувала. І ось так, ну, вони лежать, ми там складаємо, скільки нам потрібно, відмотуємо. І оп, відрізали, бачите? Як гарно, легко усім цим користуватися. Так, що ж, складаю все. Так. І ось так от все це виглядає. Особливо це актуально для великого скотчу, бо його буде важкувато ножницями різати, а так класно. І тепер ми можемо все це закрити. Ось так. Якось, не знаю, я, ну ось так. І зберігати. Ну, клас! Та з цієї колекції я ще замовила наліпки. Наліпки. Давайте дивитися теж разом. Я не змогла їх відкрити, бо мені шкода. Вони там зараз ось ці порвуться, які з краю. Але давайте вже це зробимо. Ну, бо їх все одно тут багато. Так, о, все, зробила. <laughs> Так. Мені теж сподобалось, що різні кольори, але ну, дайте ось так. Небагато, як ви бачите, різновидів. Ось повторюються ці рамки та ці. Ну, нічого. Я використаю, мабуть. <laughs> Ну, гарно, все ж таки. І ще один скотч я прикупила. Це вже скотч зі тканини. Він дуже щільний.
Я його використ... хочу використовувати, щоб захищати корінці, корінці зошитів у тревелбуках та інше, бо він дійсно на такій тканевій основі, і це дуже гарно. До того ж, подивіться, які гарні принти. Я, в мене є ця колекція, теж показувала її, колекція паперу. Тож до неї тепер ось це в мене теж є. Я хотіла його відразу купити, коли покупала папір, але не було наявності, тож я дочекалася, коли знову прийшли ці скотчі. Просто синій, з різними штампами вже використала у своїй роботі та різнокольорові квиточки. Гарно, гарно виглядає. Теж є ось такий пристрій, я потім його надіну, я вже вам показала, як він працює. Тож, ось так. Хай буде. О, ну гарно. І, теж, чесно кажучи, я вже цей скотч спробувала. Бачите, він в мене відкритий. Як про нього говорилось у магазині на сайті, що він дуже цупкий, бачите, extra strong, двосторонній скотч, та витримає навіть якісь металеві декоративні елементи та інше. Я його взяла, коли мені треба, щоб точно, наприклад, мій ацетат, щось таке, що дуже важко приклеїти, тримався. Тож, наприклад, у шейкерах, де мені дуже важливо, щоб не було аніякої маленького там зазорчику, аніякої маленької дирочки, я буду використовувати ось це. Вже спробувала, гарно тримає, ніяких зауважень в мене немає до нього. Гарно, гарно буду ним користуватися та, можливо, коли закінчиться, ще закажу. Він був різної товщини. Це, це шість міліметрів, був навіть три міліметри одна восьма дюйму, та товший був, товстіший. Я обрала поки що шість міліметрів, мені здається, це те, що мені потрібно. Та з такого не дуже цікавого, але необхідного, знов замовила ось такі кишеньки, бо мої вільні закінчилися. Я їх використовую, нагадаю, для ножів та штампів. Знову нова упаковка. Вважаю, вистачить надовго. Ще замовила ось такі міні-трафарети від Тіма. В мене є Навіщо взагалі я це зробила? Зараз покажу. В мене є ось такий трафарет у великому розмірі. До того ж, він з AliExpress. Він, мені кажеться, ще, мені здається, ще трішечки більше, ніж у Тіма. І оці плями від чашок, мені здається, вони трішки якісь неакуратні, якісь великі. Тому я подумала, що у маленькому розмірі буде саме те, що мені потрібно. І так, мені воно подобається більше, і тепер можна їх комбінувати, великий та маленький. Ну, а усі останні трафарети йшли у наборі. Але ж оцей, мені здається, теж буде гарно виглядати в моїх роботах. Мені він подобається. Ну, а цей в мене є такий великий, хай буде такий ще маленький. Можливо, знадобиться. <laughs> Такий набір. А брала саме, щоб мати оцей. Тепер можемо перейти до емалей, до тієї новинки, заради якої я взагалі-то зробила ці покупки. В мене є вже емалі з попередніх випусків, а от з цього там вийшло дванадцять нових кольорів, я обрала для себе сім. В мене, здається, вісім є з попередніх випусків. Я, чесно скажу, зараз їми майже не користуюся, але хочу почати. І мені треба почати, бо я накупила знову ось цього, треба ж його якось використовувати. Зараз ми з вами зробимо викраски, та я вам покажу, як поводять себе ці матеріали на білому, крафті та такому бежевому кольорі паперу. Я, щоб ви взагалі-то розуміли, про що йдеться, вам покажу. Навіть ось в мене є ось такий колір. Бачите, на різному папері він виглядає по-різному. Я зараз працюю дуже часто з цими кольорами паперу, тож мені потрібно знати, що буде, коли я його нанесу на той чи інший колір. Тому я роблю відразу три викраси, щоб дивитися та мати уявлення, що я отримаю. Взагалі-то я хочу додати його якось детально, наприклад, у квітки, у якийсь фон, у сторінки. Дуже-дуже багато засобів, як усе це використовувати. Дуже багато в мене є ідей, треба тільки почати, <laughs> звісно ж. Але про це якось я, напевно, запишу відео іншим разом про усі мої емалі, можливо, покажу усі кольори, які в мене є, можливо, вже докуплю щось нове. Я вже вирішила, що мені не вистачає ще там декілька кольорів. А сьогодні ми лише зробимо викраси з оцих нових кольорів. Я підготувала основу для прикладів, тож тепер буду писати назву, щоб потім не переплутати колір. Та з вами зробимо один приклад. Потім за кадром я зроблю усі інші, ну, бо вони робляться однаково, я не вважаю це цікавим, щоб усе прям знімати. Але те, що в мене вийде, я хочу вам показати. Зараз наношу дабером рідину для ембосингу та додаю зверху емаль. А тепер робимо магію. Думала, що якщо покажу вам на білому фоні, буде відповідати дійсності колір, але бачу на камеру, що ні, він більш до от такого жовтого, в ньому трішки більше жовтого, ніж передає моя камера. І ось так на різних поверхнях він виглядає. Ось так.
У пудрі. Мені подобається. Так, зробила я усі викраси. Тож, це колір Crushed Olive, і він трішки більш жовтий, ніж у вас на камеру. У мене якось камера з'їдає жовтий. Оце Squeeze Lemonade, он, він більш, теж більш жовтий, у ньому менше зеленого, у цьому більше жовтого, теж менше зеленого. Так, ось, щоб ви могли порівняти. Наступний колір Bundled Sage. Такий спокійний, зелений. Ось я такий він. Та ще один зелений, який я замовила, це Moved Lawn. Ось так Moved Lawn виглядає. І ось такий він у банці. Синій колір я обрала лише один, це Mermaid Lagoon. Як ви бачите, кольори, які більш світлі, більш такі ніжні, вони гарно на білому фоні, а ось на крафті, ну, щось таке незрозуміле. А ось ті, які більш темніші, гарно виглядають на крафті, можна їх тут використовувати. Наступні два кольори схожі. Це Seedless Preserves, цей колір більш трішки холодніший, він більше до фіолетового йде. І Age Mahogany – це такий бордовий, але, ну, як я вже говорила, вони схожі, особливо на крафті. Але я обрала обидва кольори, ну, мені так сподобалось. Мені здається, що і один, і другий знайдуть місце у моїх роботах. Що ж, оце усі мої кольори, які я сьогодні вам хочу показати. Як я вже говорила, в мене ще є вісім кольорів, тож, можливо, колись я зроблю відео, де покажу вам усі свої кольори цієї, хочу назвати її, як вона? Не емаль чи емаль? Глейз, глазурь, ось. Забуваю, як вона зветься. Так, ось такі кольори я обрала. Так, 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 о, щоб вам було видно. Але я жалкую, що не взяла ще декілька з новеньких, тож, мабуть, у наступному місяці я замовлю собі ще.
На цьому я буду завершувати своє відео. Дякую, що ви дивитесь його до кінця. Дякую, що ви взагалі дивитесь моє відео. Я дуже чекаю від вас зворотнього зв'язку. Мені він потрібен. Мене він надихає знімати нові відео. Тож, чекаю ваших сердечок, лайків та коментарів. А я буду з вами прощатися та сподіваюсь, що скоро зустрінемось. Пока-пока! До побачення!